Тогда таких игрушек не видел. Ну, давай заберу.
Попередньо 8 постраждалих, четверо з них доправлено в лікарню в середньому стані тяжкості, четверо легкі залишились на місці, відмовились від шпиталізації. Дівчинка 12 років почуває себе добре, зараз з нею працюють психологи у нас в Авдіївці. Задіяно було 9 бригад сьогодні. Ну, сподіваюся, що звернень більше не буде.
Коли це все сталося, я знаходилась у себе в кабінеті, полетіли стікла, я впала на пол, потім побігла на етаж. І вже тоді ми побачили, що вилетіло перекриття третього поверху. На щастя, на третьому поверху у нас зараз пацієнтів не перебувало. Пацієнти всі були на другому поверсі, на ранок було 13 хворих. І десь близько 15-20 співробітників, зараз їх всіх перераховують. І серед тих, хто лікування проходив, одного вивезли без свідомості, чи то контузія, зараз швидкі оглядають, і одного поранення в пахову ділянку, ну і дрібні осколкові поранення. І серед співробітників обличчя посічені у співробітників, але загалом це такі більш легкі осколкові поранення, на щастя.
Ми вже бачимо по часовому проміжку про те, що вчора авіаудар відбувся об 11 годині, використовував ворог при цьому тактичну авіацію. І по віддаленості, і теж сьогодні в 11:30 так, знову тактична авіація наближена до нашого кордону, теж авіаудар. І ті уламки, які на сьогоднішній день поліція, вибухотехнічна служба зараз збирає і досліджує, вони повністю ідентичні тим уламкам, які використовував ворог вчора. По результатам вчорашнього дослідження ми дослідили, що це дійсно універсальний міжвидовий плануючий боєприпас 5. Це новітній боєприпас, має відстань застосування до 100 кілометрів, і він за рахунок того, що використовує інерційне наведення за допомогою модуля «Комета М», стійкий до радіоелектронної боротьби. Якщо зараз в кінцевому результаті всі уламки ми дослідимо, то теж скажемо остаточний висновок, цей самий боєприпас чи не цей самий. Але поки що всі уламки повністю ідентичні тим, що були вчора.
Сьогодні близько 11:30 місто зазнало повітряних ударів двома керованими авіаційними бомбами.
Перше місце влучання – це медичний заклад, працюючий, в якому перебували пацієнти та медичний персонал. На жаль, маємо 8 осіб, які постраждали, стан їхній середній. Знову ж таки, сьогодні були використані керовані авіаційні бомби УМПБ-5, як і вчора, по цивільному населенню, по цивільному об'єкту, по об'єкту соціальної інфраструктури. Використовувалися літаки Су-34 з Білгородської області. Наразі огляд місця події триває, вилучаються уламки, фіксуються наслідки. За результатами оглядів до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості за статтею 438 Кримінального кодексу України порушення законів та звичаїв війни.